Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїнами, що віддали життя за Україну та кожного з нас. Павло Клим, Василь Степанків, Володимир Пуківський, Володимир Фаріон. 90-ті роковини у Бродах вшанували пам'ять жертв Голодомору. У Золочеві горіла квартира. У селі Полоничі працює молодіжний простір «Чорнобривці». У Золочівському районі виявили 16 артилерійських снарядів часів II світової війни. У Золочівському районі попрощалися з воїнами, що віддали життя за Україну та кожного з нас. Павло Клим, мешканець села Сторони Баби Золочівського району. Воїн був командиром розвідувального відділення розвідувального взводу розвідувальної роти. Загинув 21 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вербове, Пологівський район Запорізької області. У захисника залишилася дружина, дочка, мама, тато, брат, сестра, бабуся та дідусь. Василь Степанків, мешканець села Лучківці Золочівського району. У 2019 році підписав контракт із Збройними силами України. Воїн проходив військову службу у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України. Був старшим сержантом. Помер від численних поранень, які отримав під час служби. У захисника залишився батько та бабця. Володимир Пуківський, мешканець села Вороняки Золочівського району. Воїн став на захист батьківщини у лютому 2022 року, був молодшим сержантом. Загинув під час виконання бойового завдання 11 листопада 2023 року у районі населеного пункту Горлівка Донецької області. У захисника залишилася дружина та донька. Володимир Фаріон, мешканець села Лагодів Золочівського району. Із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України від окупанта. Воїн був молодшим сержантом, старшим стрільцем 4-го десантно-штурмового відділення військової частини. Обороняв Україну на важкому напрямі. Загинув під час ведення бойових дій. 90-ті роковини Голодомору на другий рік повномасштабного вторгнення ворога та 10-й рік від початку війни свідчать про те, що ворог не змирився з незалежністю України та намагається далі знищити нашу націю, повідомляють у Бродівській міській раді. 25 листопада вшанували пам'ять жертв Голодомору.
90 років тому стався. Історія не знає більшого лиха за це. Голодомор, геноцид українського народу – одна із найстрашніших катастроф не тільки для України, але для цілого людства. Сьогодні святий Іван Павло II у своєму листі до українців у 70-ту річницю Голодомору 20 років тому сказав, що це рана заторкнула фундаменти всього людства.
Нам важко є усвідомити, як можна приховати, як можна так організувати, як можна так зробити, допустити, щоб народ, нація вимирала від голоду. Чому чи як світ не знав, не реагував, мовчав. Напевно, був такий час. Можливо, сьогодні це би виглядало інакше, але тоді було все скрито, все було замасковано, все було вкрите суцільною брехнею.
24 листопада о 02:51 рятувальники отримали повідомлення про пожежу в місті Золочів на вулиці Володимира Івасюка на першому поверсі житлового будинку в одній з квартир. До місця події було направлено рятувальників 13-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Золочів. На момент прибуття вогнеборців до місця події квартира була охоплена вогнем, а полум'я швидко перекинулося на дах. Важливою була оперативність дій, оскільки небезпека поширення вогню загрожувала сусіднім приміщенням та жителям. Сусіди, побачивши проблискові маячки пожежних автівок, вийшли самостійно з квартир. О 03:41 пожежу ліквідовано. Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі 20 квадратних метрів, два металопластикових вікна, четверо дерев'яних міжкімнатних дверей та одні металеві двері, дерев'яну підлогу на площі 20 квадратних метрів, пошкоджено два металопластикових вікна, дерев'яне перекриття на площі 20 квадратних метрів, стіни на площі 50 квадратних метрів. Внаслідок займання ніхто не постраждав, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Рятувальники вкотре наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки вдома. На чергову небезпечну знахідку натрапили в лісі у селі Опаки Золочівського району. За фактом виявлення 16 артилерійських снарядів часів Другої світової війни повідомлено правоохоронні органи та подано заявку до Другого спеціального центру швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України на вилучення та знищення боєприпасів. Застерігаємо у жодному разі не чіпати підозрілі знахідки. У разі виявлення боєприпасу чи іншого підозрілого предмету негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101, інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Колишнє приміщення магазину у селі Полоничі Красненської селищної територіальної громади Золочівського району перетворено під сучасний молодіжний простір. Основною метою створення простору було об'єднати дитячу та юнацьку молодь у затишному місті, де вони змогли б реалізовувати свої ідеї, грати в різні ігри, займатися творчістю, здобувати нові й потрібні знання та соціалізуватися.
Вас вітає молодіжний простір «Чорнобривці!» Вас вітає село Полоничі, крайнє село Красненської територіальної громади. Але культурне життя у нас вирує на славу. Ви завітали у наш молодіжний простір «Чорнобривці». Запрошую вас, ходімо. Коли ви завітаєте у наш простір, Справа у нас є роздягальня. Тут наші діти скидають верхній одяг, перезуваються, адже усі у нас ходять у тапочках, як вдома. Тобто в наша мета створити таке місце, як удома, щоб звідси просто не хотілося виходити. Тут у нас вміщено різні локації і різні гуртки. Тобто, якщо ми перейдемо у цю зону, це зона чаювання. Тут діти можуть випити чаю, кави, з'їсти печиво, ну і просто відпочити. Це наша так звана фотозона. Це місце, де наші гості можуть собі зробити фото на згадку з нашого простору. Як бачите, це простий, простесенький, старенький бамбетль, який ми реконструювали у новітній бамбетль чорнобривців.
Ми зараз з вами знаходимося в такому місці. Це таке творче місце, це простір. От саме такий простір, творчий простір, розвитковий простір, ми хочемо зробити в кожному населеному пункті громади. Ми над цим працюємо. Ми намагаємося залучити, власне, іноземне фінансування для того, та грантові кошти. Ми вже маємо якісь попередні домовленості з нашими партнерами. От, наприклад, цей простір робився в співпраці з британцями, та ми їх <laughs> називаємо їх англіки, я не знаю, що можна говорити в ефірі, якщо це виріжете. Тобто це наші партнери, які десь стали частиною цього простору, та вони побачили ідею, вони з нами надихнулися, вони почали з нами розвивати цю ідею, і коли вони побачили, до чого ж ця ідея привела, та тут за таким круглим столом відбувалися перемовини, і десь нам вони кажуть: ви знаєте, це дуже добре ви придумали. Я там їм розказую, що нам треба такі простори по громаді, ми вже маємо локації, там кажу Скнилів, Балучин, називаю, кажу, дуже хочемо, щоб так було, дуже хочемо, в принципі, прирівняти сільське населення до міського, дати їм, ну, хоча б такі самі можливості. Та? Ми хочемо, щоб діти розвивалися в всіх населених пунктах. І не тільки хочемо, та, ми робимо для того колосальну роботу. Сьогодні ми маємо попереднє погодження вже по Скнилову, по Петричах, і в нас відкрита така фандрейзингова кампанія, власне, по Андріївці. Бо там, де є громадськість, де громадськість хоче, та, дуже добре з ними працювати. І, власне, цей простір – це доказ того, що співпраця місцевої влади і громади села, ну, це дає бомбічний результат.
Розкажіть, будь ласка, про проміжок часу, відколи народилася ідея і до її реалізації, втілення.
В цьому населеному пункті ніколи не було народного дому. Тобто він колись був, потім його закрили, потім тут активна, власне, молодь і, в принципі, мешканці села, вони творили культуру не в приміщенні, вони просто творили культуру. Тут було зроблено Я навіть не знаю, скільки варіантів літніх сцен, напевно, 6 або 8. Та тут культура жила не в приміщенні, тут культура жила просто в цьому селі, просто в цих людях, просто в їхньому, я не знаю, ентузіазмі і, не знаю, бажанні щось робити, себе якось показати, себе кудись подіти. Та. Тут була така проблема відсутності цього народного дому, і ось коли, власне, ми розглядали будь-які варіанти, тому що якщо в селі робота робиться, та, якось треба йти на зустріч, та, треба якось придумати якусь альтернативу, чимось допомогти. Ну і один із, власне, мені здається, членів виконкому просто запропонував таку ідею, що тут є приміщення, де чисто, ну, де можна зробити такий простір. Ми довго думали, ми довго консультувалися, як це зробити. Ми поговорили з власником цього приміщення, який сказав, ну, класна ідея, чого ні, треба десь якось дітей розвивати. Ми йому розказали, як ми це бачимо, та, десь залучили місцевих мешканців, зокрема Ольгу Мазур, яка вона жила цим всім і могла розказати і показати, і вже людину просто ввести в якусь таку зацікавленість, щоб це зробити. Та. І він сказав, чому б ні, давайте ми це зробимо. Після цього ми винесли, власне, це рішення на сесію, депутати проголосували. І це приміщення було взято в оренду. Тобто орган місцевого самоврядування сплачує витрати за оренду, за електрику, за тут газопостачання нема. Тобто всі витрати такі комунальні ми беремо на себе, а решту все робить молодь, решту все вже робить, це їхнє бажання щось робити. І це яскравий, яскравий приклад для того, як має розвиватися село, як має розвиватися діти сільські, тому що ми розуміємо, що до найближчої локації їм далеко, ми розуміємо, що в Буськ всі не поїдуть, в Красне всі не поїдуть, до Львова всі не поїдуть, хтось залишиться тут. Чому б тим дітям не дати, власне, можливості для розвитку?
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!